Вітаю на 40-му уроці. Тема «Деформація тіла, сила пружності». Сьогодні я введу поняття деформації, сили пружності, покажу між ними зв'язок, а також ми розглянемо причини виникнення деформації та їх різновиди. Розпочинаємо урок. Подивіться уважно на малюнки і скажіть, що відбудеться, якщо стрибати на батуті, пом'яти в руці шматочок глини або сісти на великий гумовий м'яч, фітбол. Ну, мабуть, одні предмети змінять форму, інші розміри. Це і є деформація. Тобто, за означенням, деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. За тим, як саме частина тіла зміщується одна відносно одної, розрізняють деформації розтягнення, стиснення, вигину, кручення та зсуву. Ви дані види деформацій бачите зараз на екрані. Наприклад, розтяг спортивної стрічки під час вправи – це приклад розтягнення. Стиснення гумового м'яча під час вправи – приклад деформації стиснення. Вигин канату під час ходьби по ньому – деформація вигину. А кручення рушника під час його викручування – зрозуміло, що деформація кручення. І нарешті деформація зсуву – це для прикладу зсув шарів паперу під час різання ножницями. Крім того, деформації розрізняють за здатністю тіла до відновлення форми та розміру. І їх ділять на пружні та пластичні. Пружні деформації – це деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Такі деформації ми можемо помітити на ресорах автомобілів під час руху, на батуті під час стрибків на ньому, на струнах музичних інструментів під час гри на них, на гумовому м'ячі під час виконання вправ. А ось пластичні деформації – це деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. В даному випадку гарні приклади – це тісто під час приготування випічки, глина у процесі виготовлення керамічних виробів, жувальна гумка, зігнута алюмінієва чи мідна дротина, жерстяна банка, яка не відновлює свою попередню форму. Це все приклади пластичних деформацій. І коли ми говоримо за деформації, обов'язково треба говорити про силу пружності. Якщо, наприклад, ми натягуємо тятива лука, чи натискаємо на м'яч, або стрибаємо на батуті, ми завжди відчуватимемо їхній опір. З боку цих тіл на людину почне діяти сила, яка чинить опір дії на наші руки. Як ви думаєте, яка це сила?
Цю силу називають силою пружності. І під час деформації вона виникає завжди, тобто виникає завжди сила, що прагне відновити той стан тіла, в якому воно перебувало до деформації. За означенням, сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Зазвичай силу пружності позначають символом F велике з індексом пруж. Така сила пружності буде виникати, наприклад, на пружині. Але крім того, сила пружності виникає і коли тіло просто буде стояти на площині або розтягувати підвіс. Дані сили пружності мають свої власні назви. Перша – це сила нормальної реакції опори, друга – сила натягу підвісу. Подивіться справа на них уважніше. Якщо тіло тисне на опору, то опора, звісно, деформується, вигинається трошки. І деформація опори викликає появу сили пружності, яка діє на тіло перпендикулярно до поверхні опори. Цю силу і називають силою нормальної реакції опори і позначають символом N. Тобто сила пружності, яка виникає на поверхні, на яку щось тисне, тобто сила нормальної реакції опори, має своє власне позначення – велика літера N. А ось якщо тіло розтягує підвіс, наприклад, нитку, джгут, шнур, то виникає сила пружності, напрямлена вздовж підвісу. І ця сила вже називається силою натягу підвісу. Її зазвичай позначають літерою Т велике. Про ці різновиди сил пружності теж треба пам'ятати. А чому виникає сила пружності? В будь-якому випадку. Для відповіді на це питання треба подивитися на взаємодію на молекулярному рівні. Ми знаємо, що всі тіла складаються з частинок – атомів, молекул, іонів. У твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги і взаємодіють між молекулярними силами притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили зрівноважені. У разі деформації тіла у взаємному розташуванні його частинок виникають певні зміни. Якщо відстань між частинками зростає, то міжмолекулярні сили притягання стають сильнішими за сили відштовхування. Якщо ж частинки зближуються, то сильнішими стають міжмолекулярні сили відштовхування. Іншими словами, у разі деформації частинки прагнуть відновити положення рівноваги.
Сили, що виникають у разі зміни положення однієї частинки, дуже малі. Однак, коли ми деформуємо тіло, то змінюється взаємне розташування величезної кількості частинок. І у результаті додавання сил всі вони дають помітну рівнодійну, яка протидіє деформації тіла. Це і є сила пружності. Отже, сила пружності – прояв дії міжмолекулярних сил. Щоб це краще зрозуміти, давайте порозв'язуємо задачі. Задача перша. Яка сила заважає ледачому учню провалитись крізь землю після контрольної роботи з фізики? Перша задача бачимо з гумором. Проте, справді на учня діє сила пружності з боку опори, на якій він знаходиться, яка протидіє деформації, тобто спрямована проти напрямку крізь землю. Цю силу можна назвати і силою нормальної реакції опори. Завдання 2. Виберіть процеси, під час яких відбуваються пружні деформації. Наприклад, лазіння по канату, виконання вправ з еспандером, ліплення з пластиліну, обробка матеріалів тиском, кручення пружини наручного механічного годинника. Ну, мабуть, вже зрозуміло, що нам підходить лазіння по канату, це приклад пружної деформації розтягнення. Далі виконання вправ з еспандером, це теж пружна деформація розтягнення. І, мабуть, кручення пружини наручного механічного годинника, це вже пружна деформація кручення. Лише ці три приклади є прикладами пружних деформацій, тому що ліплення з пластиліну чи обробка матеріалів тиском – це все приклади пластичних деформацій. Завдання 3. М'яч вдаряється об стіну. Покажіть на малюнку силу пружності, що діє на м'яч. Спробуйте побудувати її в робочому зошиті. Якщо не вдалося, тоді подивіться, як це правильно зробити. Зрозуміло, що якщо м'яч торкнеться стіни, він почне тиснути на стіну, а стіна почне трошки вгинатися і тиснути на м'яч. Це буде сила нормальної реакції опори, тобто прояв сили пружності, яка діє на тіло перпендикулярно до поверхні опори. Так її і потрібно позначати. Тобто точка прикладання у нас буде точка торкання м'яча та стіни, і даний відрізок, який позначає дану силу пружності, буде перпендикулярний до стіни. Позначити її можна як F пруж, так і літерою N. І так, і так буде правильно. Завдання 4. Покажіть на малюнках, куди спрямована сила пружності, що діє на тягарець, підвішений до пружини.
Знову ж таки, спробуйте намалювати дані сили. Якщо не виходить, тоді подивіться, як правильно це зробив я. Точка прикладання обов'язково буде знаходитися в точці прикріплення пружини до тіла, і направлена вона буде протилежно до дії сили. Адже ми сьогодні говорили, що під час деформації сила, яка завжди виникає і яка прагне відновити той стан тіла, в якому воно перебувало до деформації, а напрямок матиме дана сила пружності протилежно до напрямку дії сили. Адже це ж сила пружності виникатиме, а ми знаємо, що це сила, яка направлена протилежно напрямку зміщення частин тіла в ході деформації. Тобто, якщо ми пружину розтягуємо, сила пружності хоче її повернути в стан рівноваги. Тобто тягне тіло в протилежному напрямку. Якщо ми пружину стискаємо тілом, значить навпаки, сила пружності виникатиме і вона схоче відштовхнути це тіло. Правильні побудови ви бачите на екрані. На цьому все. Урок не складний. Лишається дати відповіді на контрольні запитання, які ви бачите на екрані, і виконати домашнє завдання. В першу чергу це опрацювати параграф 23, вивчити означення та виконати вправи 23, номери 1, 2 та 4. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.